Всім привіт, ви на каналі ViaViS UA, з вами В'ячеслав, і це RimWorld. Доволі неочікувано для самого себе. Настав у мене такий момент, що я дивлюся на свою бібліотеку Steam, бібліотеку Xbox, і все, що я там бачу, мені не хочеться грати. Хочеться чогось нового, і цим новим, можливо, стане RimWorld. Я, чесно кажучи, почитав трошки опис в Steam, але ну, не сказати, що це зовсім моя гра. Подивимося, можливо, мені сподобається. Інколи цікаво щось нове дослідити. Так, ця гра така доволі випадкова, <laughs> можна сказати. Генерую я що дають, так би я нічого не знаю про цю гру. Будемо вчитися разом, напевно. Вітряний Дельти 2. Тут ви обираєте ваше початкове розташування. Класніть на клітинку помірних лісів, світло-зелена клітинка. Це, напевно. Без коричневих пагорбів. Потім натисніть далі. За бажанням ви можете скористатися вкладкою рельєф, щоб переглянути інформацію про обляну клітинку. Обляну клітинку. Так. Сірий лосось. <laughs> Ну, наприклад, сірий лосось. Так, тепер ви обираєте персонажів, якими ви хочете грати. Перетягніть персонажа зі списку покинуті, нижня ліва, у верхній, обрані, верхня ліва. Також ви можете переглянути свого персонажа, просто натиснувши його. Ага, тобто це з оцих можна когось вибрати сюди, там, наприклад. Так, Ренюк. Хто це в нас такий? Це якийсь асасин. Тут дуже багато мікроменеджменту, наскільки я зрозумів. Подивимось. Каменяра, грані, людина-комп'ютер мені це більше подобається. Винахідник. Таке, ну і напевно когось для захисту. Шерифа. Чи ми... А, отак його поміщати потрібно. Шериф, сирота... О, психопат. <laughs> Ні, напевно, не такого.
Напевно, тут не можна вибрати абсолютно когось ідеального. Гра, так би мовити, буде підкидати постійно кого такі якісь рандомізувати. Ну, рандомізувати. Чудово, ви можете спробувати ще раз, можливо, вам вдасться знайти когось кращого, але не намагайтеся отримати ідеальних людей, як я й казав. У кожного є свої недоліки, але саме вони роблять історію цікавою. Також ви можете перейменувати персонажа, натиснувши на його ім'я. Натисніть «Почати», коли будете готові продовжити. Зоряний пілот, винахідник, людина-комп'ютер. Ну, ще, наприклад. Космічний дослідник. Так, математик. Здібний учень. Ну, почати. Що його видумувати? Подивимося, що сама гра підкине. Як описують її в Steam, вона по суті своїй не симулятор, не якась стратегія містобудівна, а скоріше як рандомна генерація історії або таких історій ваших персонажів, власної історії, яка буде індивідуальна повністю. Ви втрьох прокинулися в саркофагах криптосну під звуки сирени рипіння металу. Ви ледь дістаєтеся до рятувальних капсул, як корабель розривається на частини. Через деякий час ви потрапляєте в цей невідомий світ. Коли навколо вас падають шматки потрібного корабля, ви починаєте будувати плани, як вижити. От ви нарешті прибули. Озирніться довкола, використовуйте клавіші WASD або затисніть середню клавішу миші та перетягуйте панораму. Спробуйте. Ага, вони такі манюсінькі якісь. Так. Це, напевно, море. Чудово, ви можете змінювати масштаб за допомогою колеса миші. У грі є пауза, вам не треба нікуди поспішати. Ви завжди можете зупинитися, щоб оглянути усю ситуацію цілком та віддати накази колоністам. Спробуйте це, натисніть Space або скористайтеся елементами керування часом внизу поруч. Ну, оце ось елементи. Або можна на Space просто натискати. Ви також можете і прискорити час. Контролювання часу здійснюється за допомогою клавіш 1, 2, 3 або за допомогою елементів керування в правому нижньому куті. На 1. Так.
Тепер позначте зону складу, щоб ваші люди знали, де потрібно зберігати речі. Відкрийте меню «Архітектура» знизу ліворуч. Оберіть категорію «Зона», оберіть інструменту «Зона складу», розмістіть склад у виділеній області. Ось тут, поряд з камінцями якимись. Зона складу. Так. Права клавіша. Щоб ваші колоністи могли переносити ці речі до зони складу, потрібно усунути позначку «Заборонено» у цих речей. Оберіть речі, які довкола вас помічені маленьким червоним хрестиком. Натисніть кнопку «Дозволити», щоб дозволити їх використання і перенесення. Цікава порада. Двічі класніть на елемент, щоб обрати усі елементи на екрані того ж типу. Це типу так. Також ви можете відкрити меню архітектора, обрати накази і натиснути «Дозволити». Виділіть за допомогою миші всі заборонені елементи, щоб дозволити їх. Ага, це каміння, типу, можна сюди складати. Це що це таке? Сухий пайок. Уламок граніту, але він не цей. Бронештани. Ага, це просто на кому. Ну, це останки із корабля, я так розумію. А, це F клавішою ще можна і той. Гвинтівка з ковзним затвором, ну, купа всього. Ліки, металобрухт, револьвер. Все можна, так би мовити. Бронежилет. А ось так, якщо я виділю. А, тільки певні предмети виділяються. Компоненти, срібло, ніж з пласталі. Ну, тут частина, так би мовити, як описується, від до аграрних часів до супер-пупер фантастичного космосу. Все, та якби, що можна, може бути, всі історичні і технологічні епохи можуть бути задіяні в грі. Так. Ага. Так, супер. А тепер збудуємо кімнату. Натисніть архітектура, будівлі, стіна. У якості матеріалу для будівництва оберіть деревину. Позначте 4 стіни для побудови у виділених місцях за допомогою лівої кнопки миші. Таке, ну, щось в мене так. Отже, будівлі, стіна. Якось так. Побудуйте стіни вздовж виділеного прямокутника. Ага, ось так, типу.
Це поки вони зберуть. Але зачинена ж <laughs> вийшла, так би мовити. Чи вони зроблять самі двері? А тепер побудуйте двері, в будь-якій стіні новоствореної кімнати. Двері ви знайдете справа від стіни в меню архітектора. Ось вони. Тепер ваші колоністи почнуть будівництво, але їм також потрібно десь спати. Розташуйте 3 ліжка у кімнаті. Знайдіть їх у лівому нижньому куті меню меблі. Дуже багато мікроменеджменту, чесно кажучи. Щось типу так. В кімнаті темно, світло впливає на настрій людей та на ефективність роботи. Встановіть факел у кімнаті. Так. Ваші звірі будуть спати там, де є спальне місце для тварин. Побудуйте його всередині кімнати. Спальні місця не є будівлями, це всього лише розміщені місця, на яких можна спати. Спальне місце для тварин. Коли вони встигли тварин приручити. Щоб ваші колоністи не почали сумувати, їм потрібні розваги. Побудуйте стовп для кидання підків на вулиці біля кімнати. О, господи. Дозвілля стовп. Так. Як ви можете бачити, ваші почали будувати. Ну так, щось роблять. Ну, якось тільки не підряд стіни будують, ну то таке. Тепер необхідно забезпечити їх їжею. Для цього оберіть зону вирощування у меню архітектура та розмістіть вказану зону. На цьому місці ваші колоністи будуть сажати та вирощувати рослини. Вау. Угу. Угу. А, трошки ще з керуванням не розібрався. Так, тепер ви можете обрати, що саме ваші колоністи будуть вирощувати. Натисніть правою клавішою миші, щоб вийти з меню будування. Натисніть на зону вирощування, щоб обрати її. І натисніть «Сажати» в вкладці знизу та оберіть там рис. Уже і рис віднайшли. Тепер забезпечимо ваших колоністів зброєю. Щоб це зробити, вам потрібно обрати колоніста, натиснувши на нього на екрані в полі зору або на портрет у верхній частині екрану. Натисніть правою кнопкою миші на зброю, яку хочете екіпірувати, класніть на «Озброїтися» в меню, що випало. Так, ну давай оцей ось ческа. Так. А, неправильно зробив просто.
Отже, так, перший колоніст у мене озброєний. Тепер потрібно цього. Десь тут щось валялося ще. Ага. Гвинтівка і пістолет ось. Револьвер. Все взяли, що потрібно, здається. Що це таке було? Так, блискуче. Тепер вам потрібна плита для приготування їжі. Побудуйте дерев'яну плиту чи дров'яну плиту в кімнаті. Виробництво дров'яна плита. Проста плита, яка використовує дерево з якості пального з прикріпленою стільницею для приготування їжі. Ага. Трошки не... Так. Скажіть колоністам, що саме потрібно готувати. Розпорядження на приготування їжі віддаються на самій плиті. Після створення розпорядження колоністи будуть виконувати його автоматично. Зачекайте, поки посланці побудують плиту. Тепер натисніть на плиту, щоб обрати її. Натисніть «Додати проект», оберіть «Приготувати звичайну страву» у списку і збільшити кількість. Поки ще не виготовили вони її. А на неї, напевно, потрібні якісь матеріали. Роботи залишилось 34, містять ресурси. Сталь на неї аж потрібна. Там. Ага, поки не виконав це завдання, я не можу нічого іншого будувати. Ніч. Класна музика. Рис росте собі спокійно. О, хтось навіть вночі може працювати, чи що. Так. Дивно якось вони прибігли на березі, взяли собі, тупо впали. Спати. Ага, ось він тільки-тільки почав будувати ліжко. Так. О, нарешті плита. Сталь. Так, сталь вони віднайшли нарешті і змогли будувати. Так. Дерев'яна плита. Отже, мені потрібно проекти в меню. Додати проект. І приготувати звичайну страву. А потім збільшити до 10.
Хоу, є. Так, тепер ваші колоністи будуть готувати їжу. Смакота! Тепер займемось забезпеченням видобуванням корисних копалин. Поряд із поселенням утворена порода зі сталію. Оберіть наказ видобувати та надішліть сталь, щоб здобути її. Ага. Оце, судячи з усього, такі гори або ж кам'яні утворення. Накази добувати. От так. Вам потрібно більше деревини. Накажіть колоністам зрубати кілька дерев. Оберіть наказ зрубати дерево і виділіть 10 дерев, які ви хочете пустити на дрова. Наказ можна перетягнути на декілька дерев одразу. Ось так, наприклад. Або ці ось перед цим. Так, ви можете обрати, який саме колоніст буде виконувати той чи інший вид роботи. Відкрийте вкладку «Праця» внизу. Є таке. Оберіть, яку саме роботу ви хочете, щоб виконував той чи інший колоніст. Люди виконують завдання по пріоритету зліва направо. Зліва направо. Пробуйте щось змінити. Не забувайте, люди завжди виконують роботу по пріоритету, навіть якщо це змушує їх робити щось незрозуміле. <laughs> Правильно розподілені пріоритети для робітників – ключовий елемент успіху як в RimWorld, так і в реальному житті. Тому визначайте все обачно та завжди перевіряйте справність виконання. Ага. Ага. Так. Високий пріоритет це в цій частині чи як? Так. Ческу. Праця. А що ж можна змінити, наприклад? Пожежник. Що це таке? Гасити пожежі в колонії. Високий пріоритет, я так розумію. Лікуватись або лікувати когось, відпочивати. Високий пріоритет. Ну, наприклад, низький пріоритет гірник. Можна, наприклад, від нашого математика зробити так, щоб він не працював гірником, я так розумію. А винахідник, наприклад, щоб винахідник працював гірником. Ух, здається, вдалося. Так. Вивчення нових технологій – ключ до розвитку. Побудуйте простий дослідницький стіл з дерева у кімнаті.
Ось воно таке. Простий дослідницький стіл з письмовим приладдям і вимірювальними приладами. Тут працюють дослідники, щоб відкривати нові речі. А я можу його якось розвернути чи що? О, є ось такий. Так, на нього потрібен камінь і дерево, я так розумію, так? Чудово, вам потрібно вказати, яку саме технологію вивчати. Відкрийте вкладку дослідження. Оу. Тепер ви можете обрати, що хочете дослідити в першу чергу. Скоріше за все, вам доведеться почекати, поки збудують дослідницький стіл або підготують деревину. Для прискорення виконання робіт розподіліть більше колоністів через вкладку «Праця». Ага. Так. Тут доволі багато технологій. Основи космічних польотів. Це лише перший крок у побудові корабля, щоб покинути зоряну систему. Але до цього мені ще далеко. Можна від вирощування дерев, щоб не потрібно було їх шукати по всьому світу, до вивчення електрики для створення різних задач. Але, напевно, потрібно починати із початкових цих, <laughs> і, вибачте за каламбур. Різка каменем. Різка кам'яних брил та на кам'яні блоки для використання в будівництві. Побудуйте красиву кам'яну плитку або потворні бетонні доріжки. Ну. А, він уже завершено. О, ось що я бачу. Варіння пива! Побудуйте пивоварню та бродильні чани, щоб перетворити хміль на смачне-присмачне пиво. Дослідити. А тепер ми навчимося розмічати домашню область. Поселенці прибирають, гасять пожежі та використовують предмети лише в домашній області, а все інше вони ігнорують. Домашня область автоматично створюється навколо споруд або зон, які ви розмічаєте, але її можна розширити і вручну. Оберіть «Розширити домашню область» в меню зони. Домашня область. Ну, наприклад, отак ще. Більш така симетрична, щоб було. О, не можу. Зона будування даху потрібна, щоб розмітити, де вашим колоністам потрібен дах над головою. Вона створюється автоматично, коли нову кімнату повністю збудовано. Оберіть будувати дах і зробіть ганок перед вашим будинком. Навіть такі деталі, так би мовити.
Чудово, тепер ви знаєте основи будування колонії. Зрештою, хтось може напасти на ваше поселення. О, господи! Хочеш миру, готуйся до війни. Оберіть мішки з піском в меню захист та побудуйте їх в зазначеному місці. Мішки з піском. А що на них потрібно? Тканина. Ці мішки некрасиві, але дають краще укриття, ніж інші низькі об'єкти. Ну, напевно, десь отак перед цим. А, в підсвіченій області. Ну, добре, така ось міні-охоронна зона буде. Тепер почекаємо, доки ваші люди збудують укріплення. Ви завжди можете призначити більше людей до будівництва через вкладку «Праця». Також ви можете пришвидшити час гри, щоб почекати менше. Коли все буде готово, я пошлю на вас розбійника, щоб випробувати ваш захист. А може не треба? До речі, мішки з піском він все одно буде так, ніби зварює метал якийсь. Я наказав бандиту напасти на вашу колонію. Поставте гру на паузу. Прочитайте червоне сповіщення внизу праворуч. Рейд буйвол з травма. Противник нападає негайно. Оберіть колоністів та переведіть їх у бойовий режим, нажавши на кнопку «Мобілізувати». Відтепер вони виконуватимуть усі ваші накази, пов'язані з боєм. Колоністи мої. А як можна їх якось брати кілька? О, через Shift. Мобілізувати. Класніть правою кнопкою миші, щоб наказати їм зайняти позиції впритул до укріплень. І зніміть паузу. Колоністи повинні стояти якомога ближче до укріплень, щоб використати їх як укриття. Коли всі будуть на місцях, просто зачекайте, поки зловмисник підійде ближче. Колоністи почнуть стріляти автоматично. Подивимось. Так. Укриття зайняли. Де ж той противник? Як взагалі зрозуміти, звідки він прийде? Ага. Вон вони.
А чому не всі стріляють? <laughs> Перемога! Тепер виведіть колоністів з бойового режиму, використовуючи ту саму команду, що й раніше. Після цього вони повернуться до свого буденного життя. На цьому наш посібник добігає кінця. Вам потрібно вивчити ще багато аспектів гри. Поводження з полоненими, полювання, виготовлення предметів, приручення звірів та багато іншого. Але все необхідне на даному моменті вже вивчено. Я б так не сказав. Випадкові події було вимкнено на час навчання. Щоб почати справжню гру, відкрийте меню. Внизу праворуч оберіть налаштування, натисніть на кнопку Геймплей і натисніть кнопку Змінити в налаштуваннях оповідача. Оберіть оповідача, а також ігровий стиль до ваших вподобань. Що тут мені кажуть? Геймплей. Так, змінити. Ага, тут у нас є можливість вибрати штучний інтелект оповідача. Створює події, такі як піратські набіги, випадіння ресурсів або напади тварин. Їх вибір вплине на історію вашої колонії. Ці налаштування можна змінити в будь-який час. На вибір у нас класична Касандра. Касандра створює події по класичній кривій наростання складності та напруги. Натиснутиме на вас небезпечними подіями, тоді даватиме перепочити, щоб потім знову натиснути. І тут її навіть спеціалізувати таким чином можна, так? Розслаблена Фібі. Вона дає вам багато часу між лихами, щоб розбудовувати колонію. Проте будьте обережні, на високих рівнях складності вона б'є не слабше за інших оповідачів. Випадковий Ренді. Ренді не дотримуватиметься правил. Він генеруватиме випадкові події, не зважаючи на те, що вони можуть перетворити історію тріумфу на цілковитий відчай. Це все драма для нього. Попередження, оскільки Ренді зовсім випадковий, інколи він може надсилати надзвичайно складні послідовності подій, неминучі жертви додають більше драматизму. Що ж, напевно, я почну з Касандри. А що тут по спеціалізації? <clears throat> Мирна спільнота. Будуйте спільноту в режимі пісочності. Основні прямі загрози відключення, але такі проблеми, як хвороба, психічні розлади та скажені тварини все ще можуть виникати. Рекомендується для гравців, які хочуть вивчити механіку гри з мінімальним ризиком, які хочуть будувати або розслабитись. Будівельник А, це режим складності, це я трошки не так зрозумів.
Будівник спільноти. Будуйте спільноту, відчуваючи дух загрози. Загрози будуть, проте вони незначні. Пригодницька історія. Є куди рости і процвітати, але це все ще небезпечна планета. Борися, щоб вижити. Прагніть вижити на грубій, жорстокій планеті. Буде тріумф і трагедія. Кров та пил. Зустрінь жорстокі виклики виживання. Навіть якщо ви граєте добре, люди будуть вмирати. Вам потрібно буде передбачати загрози до їх прибуття і шукати всі переваги. Програвати це весело. <laughs> Цей режим створений, щоб бути нечесним. Величезні загрози обрушаться на вас без милосердя, поки ваша колонія не загине. Виберіть це налаштування лише якщо вам подобається драма боротьби та смерті. Ну і звичайна складність. Це налаштування дозволяє детально визначити ваш власний стиль гри. Тобто, по суті, налаштувати його максимально під себе. Мені сподобалося ось ці два пункти. Я, хоча і люблю виклик, челендж, але не дуже люблю, коли гра надто переважає мене або дуже нечесна в цьому плані. Тож я виберу пригодницька історія. І нажму ОК. І далі буду вже спробувати нову гру. Помимо цього, так би мовити, туторіалу. <laughs> Схоже, що нашого безхатька його не вбили, його просто віднесли на склад. <laughs> Цікаво виглядало, ще й кривавий слід такий. Тож, таке було моє перше знайомство з RimWorld. Ви знаєте, мені навіть заінтригувала гра. Звісно, тут дуже багато прямо таке мікроменеджменту, всього такого будівництва, але це може бути цікаво дійсно. Тож, на цьому моменті я дякую вам за увагу. Якщо відео вам сподобалося і якщо ви хочете бачити продовження мого виживання, напевно сказати, у RimWorld, дайте знати в коментарях. А я дякую вам за увагу і до нових зустрічей в цікавих та хороших іграх на каналі ViaViSUA.